Світлини та спогади про полеглого воїна Олександра Климова на сторінках книги почесних громадян Хмельницької міської тергромади. Своє життя з військовою справою, говорить дружина героя Оксана Климова, Олександр пов'язав ще в юності.
Коли він був маленький, я знайшла його малюнки з садочка, і там було написано, що він хотів бути воздушним десантом. Ну і так сталося, що він навчався в Харківському військовому університеті. У нього була ракетна спеціальність, і так він пішов далі служити. І він все життя був військовим.
З 2015 і до 2022 року Олександр Климов перебував на різних ділянках фронту у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. На Херсонщині 2 листопада 2022 року під час виконання бойового завдання загинув.
Є двоє синів, які лишилися. Він дуже ніжний був до дітей, він ставився, він був дуже турботливий. Намагаємося якось жити з тим болем.
Книгу почесних громадян вручили сьогодні родинам полеглих військовослужбовців та двох рятувальників. Загалом у збірці імена 60 героїв, світлини та спогади про них.
Які б ми книги не писали, які б ми, не знаю, там фільми, ролики знімали, це ніколи не замінить вам їх, це ніколи не зменшить вашу біль. Але ми це будемо робити завжди, тому що ми мусимо це робити. Пам'ять про них насправді має жити вічно. Вона має жити в вулицях, в книгах, в фільмах, в спортивних змаганнях на честь їхньої пам'яті. Я щиро вам бажаю, аби Бог вам давав сили жити.
У книзі почесних ім'я героя Віталія Гнипеля, військовослужбовця 77-ї окремої аеромобільної бригади. Він ніс військову службу з вересня 2022 року.
Він пройшов важкі бої біля Бахмута. Вони стояли там при температурі мінус 25. Він сказав такі слова: "Я пишаюся кожним, хто був біля мене. Це великі справжні люди. Я в цивільному житті таких не зустрічав".
Під час мінометного обстрілу 1 березня 2023 року герой загинув. Побратими, за словами Ольги Марцехи, згадують про Віталія як про військовослужбовця із великим серцем.
Він був в окопі крайній, закрив собою всіх своїх побратимів, всі інші залишилися живими. Там стоять найкращі.
Це вже четверта збірка з іменами почесних громадян. Окрім рідних героїв, примірники книги отримують також навчальні заклади, військові частини та бібліотеки громади.
60 наших воїнів, які стали щитом України і захистили її від ворога. Щоб рід цю книгу мав, передавав з покоління в покоління, і щоб і мертві, і живі, ненароджені пам'ятали, хто захистив нашу Україну.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.